Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Щоб ступали лапки тихше, щоб ловились краще миші, тра-та-та, тру-ту-ту, шиєм чоботи коту, тра-та-та, тру-ту-ту, шиєм чоботи коту.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Два раз, раз, два, раз, весело, весело ми ідем. Раз, два, раз, раз, два, раз, пісеньку, пісеньку ми ведем. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом, швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки, швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом, швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки, швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки. Раз, два, раз, раз, два, раз, весело, весело ми ідем. Раз, два, раз, раз, два, раз, пісеньку, пісеньку ми ведем. Як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Ось як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, не відволікаючись від початку до кінця. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.